Чи знаєш ти, що за допомогою рівнянь із двома змінними можна описати багато фізичних, математичних та інженерних процесів? Наприклад, припустімо, що дитина за рік виростає на сталу величину 6 см. У такому разі це можна записати у вигляді рівняння 6х плюс y дорівнює c, де x – вік дитини, y – її початковий зріст, а c – загальний зріст. Рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де x та y змінні, а b і c деякі числа, називається лінійним рівнянням із двома змінними. На екрані ти бачиш приклади лінійних рівнянь 3х плюс y дорівнює 5 та 2х плюс 0y дорівнює 6. З'ясуймо, яка фігура є графіком лінійного рівняння. Розгляньмо перше рівняння 3х плюс y дорівнює 5. Побудуймо його графік. Бачимо, що коефіцієнти а і b не дорівнюють нулю, адже 3 та 1 відмінні від нуля. Спершу виразимо змінну y через змінну x. Буде y дорівнює 5 мінус 3х. Це рівняння задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Щоб побудувати графік, складемо для двох його точок таблицю значень x та y. Візьмемо, наприклад, що x дорівнює 0 та підставимо 0 замість x у рівняння y дорівнює 5 мінус 3х. Отримали, що y дорівнює 5. Тепер x нехай дорівнює 2. Самостійно знайди значення y. Вийшло y дорівнює мінус 1. Позначимо ці точки на координатній площині та з'єднаємо їх. Отже, ми переконалися, якщо в лінійному рівнянні з двома змінними коефіцієнти а і b не дорівнюють нулю, то графіком рівняння буде пряма. Побудуємо графік рівняння 2х плюс 0y дорівнює 6. Бачимо, що коефіцієнт біля y дорівнює 0, тобто b дорівнює 0. Оскільки добуток будь-якого числа та нуля дорівнює 0, то добуток y на коефіцієнт дорівнює 0. А тому рівняння 2х плюс 0y дорівнює 6 можна подати у вигляді 2х дорівнює 6, звідки х дорівнює 3.
Отже, змінна x може набувати лише одного значення – 3, а замість y може бути будь-яке число, наприклад, 0, 2 чи мінус 4. Виходить, що серед розв'язків цього рівняння є такі пари чисел 3, 0, 3, 2, 3, мінус 4. А оскільки ця функція лінійна, то її графіком буде пряма. Позначимо на координатній площині точки, себто розв'язки, і проведемо через них пряму. Щоб побудувати графік рівняння x дорівнює k, де k є деяким числом, познач на осі x точку з координатами k0 та проведи через неї пряму паралельну осі y. А тепер розглянемо рівняння 0х плюс 2y дорівнює 6 і побудуємо його графік. Тут коефіцієнт біля x дорівнює 0, тобто а дорівнює 0. Можливо, ти вже здогадуєшся, який графік матиме це рівняння. Як і в попередньому прикладі, це рівняння можна записати у вигляді 2y дорівнює 6, звідки y дорівнює 3. Бачимо, що змінна y може набувати лише одного значення – 3, а замість x може бути довільне число, наприклад, мінус 4, 0 чи 2. Можна сказати, що серед розв'язків цього рівняння є такі пари чисел 0, 3, 2, 3, мінус 4, 3. Позначимо їх на координатній площині та з'єднаємо. Отримали горизонтальну пряму. Щоб побудувати графік рівняння y дорівнює n, познач на осі y точку 0n та проведи через неї пряму паралельну осі x. А який графік матиме таке рівняння 0х плюс 0y дорівнює 0, тобто а, b і c дорівнюють 0. Подумай, які розв'язки воно має. Неважливо, які числа ми підставимо замість змінних x та y. Результат отримаємо однаковий – 0 дорівнює 0, а тому розв'язком цього рівняння буде будь-яка підставлена пара чисел, а його графіком – усі точки координатної площини. І залишився останній випадок, коли а і b дорівнюють 0, а c не дорівнює 0. Побудуємо графік рівняння 0х плюс 0y дорівнює 6. Зупини відео і самостійно знайди його розв'язки.
Це рівняння не має розв'язків, тому що 0 не дорівнює 6. А оскільки ми не можемо позначити на координатній площині жодної точки, яка б відповідала умові рівняння, то і графіка цього рівняння не існує. Запам'ятай, лінійним рівнянням із двома змінними називають рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де x та y змінні, а b і c – деякі числа. Залежно від того, яких значень набувають коефіцієнти а, b і c, лінійне рівняння з двома змінними може мати різні графіки. Роззирнися навколо і подумай, які ще щоденні процеси можна виразити через лінійні рівняння з двома змінними. Чекаємо на твої приклади в коментарях, а тим часом став уподобайку та підписуйся на наш канал.